Ось так, друзі, виглядають мої двері. Всім привіт! Сьогодні займаюся утепленням дверей. Ось такий полістирол. Пенополістирол. Ну, в общем, пінопласт плотний. Ним залишився від мене із откосів з квартири. Такі куски різні. Ну, хороший ще. Думаю, куди його використати? Використав сюди. На піну приклеяв усе гарно. Всі там щілення позапінював, все. Ну, щоб спасти ці двері, щоб вони не гнили. Ось як можемо бачити, вони сируваті, ось видно. Якогось ракурсу так зняти. І ось через время подивимось завтра чи коли я буду знімати відео, вони вже не будуть такими сирими. Ось камера не фокусується. О. Все. І ми їх покрасимо, погрунтуємо, покрасимо. І будуть вони вічні. Ну і вже не грюкають вони, ось гуп. А то було прямо так, як удари, так таке, як хто зна що там. Ось так вони виглядають, все гарно приклеїлось. Зразу не клеїлося, потім так воно постояло, клац-клац. І держиться. Зараз зашиваю ось такими, зараз густенько так понакручую. І сюди є, сюди виріжемо кусочок, потім цю щілину заклеїмо чимось. Приб'ємо якусь акуратну досточку, ну, в общем. І зверху підшиємо. І буде гарно. Залишайтесь, друзі, на моєму каналі, дивіться далі відео. Далі ще щось покажу. Поки, друзі, сіла батарейка на шуріку, бистренько залив станочок, все готово. Все рівненько, гарно, без... Трошки горбиком туди вгору. Ну, я так попробував цей. Ну, тут воно гарно виглядає. Кріпко. Тут маленькі поросята будуть свиноматки, так що воно буде гарно. Тут все закінчив. Зараз вже вечір. Вже буду взагалі закінчувати. Сьогодні почистили тут прохід. Повністю вичистили, тут прибрали. Ну, вже все більш-менш виглядає гарно. Поросятка наші гріються під лампою. Все в них вроді добре.
Ця свинка у нас спарована. Та свинка сьогодні должна була перебитися. Не знаю, чи вона спарувалася якось так, вроді би. Ну, вроді сильно витікало з неї, коли я парував. Незрозуміло, вона за другим опоросом виходить і вона то не стоїть, я до неї заходив, пробував. Незрозуміло, чи це вона просто не кидається, чи це вона дійсно спарувалася. Скажіть, може, якось можна кустарним способом перевірити, чи вона спарована, чи ні. Сьогодні 21 день. Після парування вона не кинулась, але ж не зрозуміло. Оця взагалі не кидалася ще. Після відлучки вже місяць пройшов, ну, практично. Взагалі не кинулася. Ну, нічого, воно якраз нормально. Йдемо по двоє, це якщо ця не перебилась, то в тому місяці троє спаровано, в цьому буде оця. Ота, що виглядає он, коли відлучим. І тут у нас ще непонятно. Тут, що ми тут будемо робити. Тут одна підвернута ножка, і це ось довга ось свинка. Вона в неї багатенько сосків, не пам'ятаю, ну, точно там є 7 пар. Думаю, її залишити, але вони вже, ну, так жирнуваті, я б сказав. Ту ми заріжемо, що там лежить. А ці вже дві вони жирнуваті. Ця така куца, не дуже вона мені подобається, короткувата. Не хочу. А оця, ну, побачимо, ще не кидалася. Вона така кріпкенька на ногах, довгенька. Ну, можливо, спарую, не знаю. Побачимо. Поросятка бігають. Є двоє дріснутих, ось. Вон, трішки є поносик. Вколов їм фармазин. Понаблюдаємо. Так, вони споживають старт. Скоро їх покаструємо. Уже цих. Думаю, що завтра, можливо, навіть туди поставлю вже станок. Да, завтра воно ще не висохне, але станок поставлю, щоб уже був готовий, зроблю двері, поїлку. Ну, якщо все буде нормально. В середу звідси свинка. І, можливо, навіть і кабанчика в середу. Ну, свинку обов'язково треба, чим швидше, тим краще прибрати, а кабанчика буде видно. Тут у нас ці мої ландрасики. Все в них добре. Їдять.
Наблюдаємо за ними. Та ну все нормально, вроді в них все хорошо. Тут у нас фініш Петренчик один. Ну, форми тут хороші, вже десь близько, ну, плюс-мінус 100 кілограмів, тут десяток це, можна сказати, новорічні. Будемо різати їх ближче, туди вже грудень місяць. Там грудень до половини грудня торгів, як завжди, не буде, а з середини грудня ми їх підріжемо. Ну, ці також вже доганяють, в них місяць різниці цих і цих. Ну, воно десь так, з виду так воно і є. До речі, двері вже видно, ось, бачите, вже можна сказати, підсихають. Ось тут видно, що сухе, ще тут ось мокре. Завтра вони вже будуть повністю сухі. Зачищу. Якщо все встигатиму, зачищу. Тут же ж я ще не докрутив, шурік сів. Я вже говорив, воно гарно держиться, воно приклеїлося гарно, піна вистоялась, вже схватилася. Все добре. Все тут ось так кручу. Частенько. Треба підкупити ще саморезик і гарно. Воно гарно буде, воно обшиється, покраситься, воно буде. Там звідти сухо. Так, коли туди вже переїдемо в цю частину, будемо колись все-таки ж сюди переїжджати, то ось ще заготовив старих дверей. Рано чи пізно сюди будемо переїжджати, то звісно, це треба буде щось. Може, оцинковкою зверху потім зашиємо. Побачимо. А ні, то може воно буде сухо, може воно і не гнитиме. Подивимось, як воно буде. Поки що буде так. Головне, щоб було тепло і двері не гнили мені. Зараз метал стоїть таку ціну, що треба його берегти. Так. По металу, до речі, знайшов там металобазу. Зараз вирішую, по який буде метал. Арматурка трішки дешевша, там 10 арматура по 19 гривень. Хороша ціна. В наступному відео порахую, намалюю і порахую, розповім, скільки треба металу, як буде більш воно виглядіти. Ложить кирпич ми ще не почали, нічого не встигаю. Думаю, що з вівторка, завтра вже будемо починати. Кирпич ложитиму не я, в мене є людина, яка ложила ці станки, це вже ложив не я. І також буде він ложити і цю стіну. Туди випускати. Ну, вже він це він малював, вже ми з ним все вирішили. Завтра він почне працювати.
За цю свинку сказав, що не кидається. Ну, чекаємо. Ту я також вона не кидалася. Ота, що в мене там, я її вколов естрофан. І воно там, ну, типа, пишуть, що як колиш естрофан, воно якби як, ну, обнуляється там, чи як оце в неї. І да, воно через 2-4 дня вона прийшла в охоту. І вона стояла, спарувалась. Ну, 100% спарувалась, нічого не витікало з неї, все. Все було на 5. То ця в нас спарована. Ось поросятка прийшли їсти. Так ось їм сьогодні 15 днів, я передивився. Так вони виглядають. Ну, звісно, п'ятеро. Да. Ростуть, можна сказати, не по дням, а по часам. Гарні поросятка, але мало. Хотілося, щоб були всі вісім живі, але ну так вийшло. Нічого, наступного разу вона, я думаю, що ця свинка покаже нам зовсім інший результат. Цю чекаємо. Це в нас в грудні. Буде пороситься. Ну, така спокійна, довгенька свинка. Це така вже, ось при світлові видно. Така вже тушкан такий дебелий, цей кабан. Виберемо, а цю свинку будемо ставити туди в станочок. Я вже говорив, повторюсь. Ось наші поросята з другого ракурсу. Поли, до речі, вони тут вже доїдають. Цей виводок уберемо і обов'язково поли переробимо, ось так як тут. Тут пол ідеальний. Я вже показував в своєму, мабуть, відео, як я його заливав. Тут ідеально ми зробили все. І так же само зробимо і тут, тому що тут найгірше. Вон такі дірки в трьох містах. Погано тут вичищати, все, ну, так не повинно бути. Це ми обов'язково зробимо, гарно йде. Ну, місяців їм зараз, ну, в кінці буде листопада, буде 5 місяців, 27-го. Ну, 4 місяці, можна сказати, ось такі. Такі в них, ну, 100 кілограмів є десь, плюс-мінус 110 може де. Ну, Петренчик там може навіть і 120 вже. Ну, такі плюс-мінус, довжини ще немає, ще вони. Ще в них якраз рост, можна так сказати. Все, друзі, буду закінчувати відео. Думаю, що завтра також зніму для вас відео про те, як будемо встановлювати сюди станок, як будемо його монтувати, чіпляти там до стіни і все інше. Буде воно все виглядати так, як і отут. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім спасибі, всім до побачення.